Друзі, ви на каналі Dacha T V. Ну що, вчора розпочали будувати е, нашу тепличку. Зараз вам все покажу. Підпишіться на канал, поставте лайк і будете все бачити, що ми робимо. Тепличка ось така буде шість на три з половиною. Е, сьогодні вже залили е, бетоном стійки, чотири стійки. Це в нас метал п'ятдесят, напевно, залишилось з альтанки нашої. Далі ми замовили сороковку, ось такий метал. І таким будемо далі користуватися. чотири стійки по п'ятдесят, внизу п'ятдесят зробимо і вверху тут у нас будуть двері, металопластикові двері встановимо. І я думаю, вони краще будуть триматися на п'ятдесятому металі. Ця стіночка п'ятдесят, далі все сороковочка. Е, дах двохскатний буде е, по, не знаю, подивимося, який нахил зробимо. Висота буде від нижньої поручні десь буде два метри. два метри і дах. Е, від землі ми відступимо, це ми стієчку залили маленьку, десь двадцять п'ять сантиметрів від землі. Отам у нас вуголок вище, ну якраз вийдемо. Внизу поставимо сендвіч панелі, я думаю. Потім все з полікарбонату цього зробимо, я думаю. Все, що буду робити, все вам буду показувати. шість на три, проком-, прокоментуйте. Можливо, якісь нюанси я е, перший раз роблю. Можливо, якісь нюанси є. Випустимо, можливо, можливо, щось підскажіть, в коментарях напишіть. Ну, а так, що, плануємо за пару днів доваритися. Е, напевно, ну, робота є робота, будемо ходити на роботу, а там як, як вийде у нас. Якби я був вдома два дні, я думаю б, за два дні я цю конструкцію б зварив. Ви всі бачили. Та вон, ви бачите, ото будинок. Е- я його зварив дуже швидко. Ну, там така альтанка дуже велика. Видно, не видно? Я думаю, видно. Оту альтаночку я побудував її там за місяць. І деревом все обшив, і утеплив, і ванну, туалет зробив. Ну, коротше, колись покажу вам огляд. Так, будуємо теплицю. Жінка буде вирощувати квіти. Просила, просила, ну і допросилася. Друзі, підписуйтесь на канал. До зустрічі.